А ще одну лялечку відкриємо, подивимося, що там. Ще останеться дві. Мені здається, це прям ось ця дівчинка, що на упаковці, тому що я бачу оцей гудзик. Вона одна із самих гарненьких, хоча вони всі гарненькі. Яка вона тут мила. Одяг, обруч. Дивіться, яке миле личко. Це просто неймовірно. Всі ці гудзики, очі. Дуже класно. І ще й на шиї вже є воротник. Це дуже мило. Він рухається, але класно, що мені зараз не потрібно вже голову розбирати, щоб його вдягнути. Дивіться, яка гарна лялечка, дуже вільно сидить оце взуття. Але сама сукня прям дуже гарненька. Хвостик, вушка, гудзики.